І так, всім привіт! Продовжуємо засолювати нашу солонину. Дивіться, нам потрібна буде для цього фольга. Ось так. Тепер беремо кусочок, ставимо ось так от. Зараз я так от поверну до вас. І дивіться, ось так. Оп. І потім ось так. І ось так. Так само з цієї сторони. Беремо і ще раз відмотуємо. І ось так. Ще раз. І по краях все зацейкуємо, загибаємо і потім просто відрізаємо нашу плівку. Оп, дивіться. І ось такий комочок у нас получився. Тепер беремо стріч пленку, ось таку, вона у нас тоненька, тобто тут прям видно, і замотуємо плотненько. Це харчова пленка. Дивіться, оп. Все прикладаємо. Ось так. Ось. Різні сторони, це важливо. Дивіться, я прям з усіх сторін. І ось так тепер відрізаємо. Ось так. Не для того, щоб... А тепер саме головне, щоб це сало було м'якіше, ми його ставимо в морозилку на сім-десять днів. Дивіться. І тоді воно буде взагалі ідеальним. О, дивіться, я це зробила пленку, щоб показати вам, як можна робити це в домашніх условиях. А для цього всього в мене є вакууматор, тобто такі ці пленочки. Просто не, не в кожного в домі є такі пленочки. І будемо туди зараз так само заматуємо фольгою якось все. І потім ставимо сало. Так, я замотала таких три кусочки. Тепер ставимо в спеціальний пакет для вакууматора. Так, його перше треба ось так. О, якщо у вас є вакууматор, то дивіться, як його правильно вставити. Ось так. І ще один кусочок. Оп.
Ось так от. Дивіться, воно в мене прям все плотненько. І ось такий маленький кусочок. Дивитеся, як вам буде по пакетику, поэтому мені тут можна ще один добавити, в принципі. Я зараз ще один добавлю. Дивіться, я вже все зробила. Тепер я його утрамбую, щоб мені було легше з ним робити щось. Ось так. І тепер відкриваємо вакууматор. Ось. Дивіться, якщо ви не бачили, то тут є ось така штучка. Тут можна ось цим відрізати. Це такий міні-ножик. Тобто ви ставите ось так от пакетик, накриваєте його зверху і можна відрізати, скільки вам потрібно. Ми ставимо ось так от. Ну, це, мабуть, перевернемо зараз. Тому що, як ви бачите, оцей ізгиб у мене йде вниз. І ставимо ось таким чином. Тобто, чуть-чуть ще. Ось таким чином ставимо і закриваємо. Дивіться, тут є ось кнопочки, тут турборежим, нормальний і все таке. Ми нажимаємо ось цей режим. І дивіться, воно все у нас всасує весь воздух, який є тут. Ось такий він у нас самі паяє. Тут треба дождатись звука. Ось цей звук. Відкриваємо. І вже у нас ось такий запаяний пакетик получився з вакуумним салом. Дивіться, як він виглядає з усіх сторін. Тобто його невозможно ніяк розсоєдинити. Тобто, от так от. Хто захоче попробувати таку солонину, у нас є телефон в шапці профіля. Дзвоніть, відправляємо новою поштою. Ось так. По предоплаті відправляємо. Ну, в принципі, я все сказала. Підписуйтесь, ставте лайки.